Неявка Софії Вергари на премію «Еммі» супроводжувалася болючою невдачею в сфері краси. Коли гламур стикається з реальністю, про раптові невдачі та силу адаптації у світі шоу-бізнесу. У світі, де кожна фотографія ретельно вивірена, а кожен вихід на публіку ретельно спланований, раптові невдачі здаються особливо болючими. Нещодавня відсутність Софії Вергари на церемонії вручення премії «Еммі» стала яскравим нагадуванням про те, що навіть найуспішніші та найяскравіші зірки не застраховані від несподіваних проблем зі здоров'ям та життєвих обставин. Цей випадок, безумовно, викликав хвилю дискусій та співпереживання, але, на мою думку, він має набагато глибший сенс про важливість адаптації, прийняття реальності та сили духу, особливо в гламурному світі шоу-бізнесу. Я пам'ятаю, як кілька років тому готувалася до важливого публічного виступу. Ретельно підбирала наряд, репетирувала промову, опрацьовувала всі деталі. І ось, в день Х, мене наздогнала сильна мігрень. Біль був настільки нестерпним, що я ледве міг стояти. У той момент, коли я усвідомила, що не зможу вийти на сцену, мене охопило почуття розчарування і паніки. Всі мої зусилля, всі мої надії здавалися розваленими в одну мить. Але, як і Софія Вергара, я зрозуміла, що потрібно адаптуватися до ситуації. Скасувати виступ було непростим рішенням, але я усвідомила, що здоров'я найважливіше. Замість цього я відправила відеозвернення, в якому пояснила причину моєї відсутності і висловила свої вибачення. Це був не ідеальний вихід, але це був вихід, який дозволив мені зберегти гідність і повагу до аудиторії. Софія Вергара, безумовно, продемонструвала неймовірну силу духу та самоіронію, поділившись своєю історією в Інстаграм. Її чесність і відкритість викликали не тільки співчуття, а й захоплення. Вона не намагалася прикрасити ситуацію або приховати свої почуття. Вона просто показала себе справжньою жінкою, яка зіткнулася з несподіваною проблемою і спробувала впоратися з нею найкращим чином. Гламур і реальність – два різні світи. Світ шоу-бізнесу часто здається далеким і недосяжним для більшості людей. Ми бачимо тільки глянцеві фотографії, розкішні вбрання і блискучі посмішки. Ми забуваємо про те, що за цим фасадом ховаються звичайні люди зі звичайними проблемами. Саме тому так важливо, коли зірки, такі як Софія Вергара, знімають маски і показують свою вразливість. Це нагадує нам, що навіть найуспішніші та найкрасивіші люди стикаються з труднощами, що життя не завжди справедливе і що не завжди можна контролювати все. Уроки стилю та впевненості в собі. У контексті цієї історії цікаво відзначити і внесок Софії Вергари в світ моди і стилю.
Вона завжди була відома своїм бездоганним смаком, умінням вибирати вбрання, які підкреслюють її достоєнства і приховують недоліки. Її знамените визнання про потрійний ди грудей і про необхідність структури в сукнях – це не просто жартівливе зауваження, а глибоке розуміння своєї фігури і вміння використовувати її в своїх інтересах. Софія Вергара – це не просто красива жінка, а розумна і впевнена в собі особистість, яка знає, що їй йде, і не боїться експериментувати зі стилем. Вона надихає жінок по всьому світу бути собою, приймати свої особливості і не боятися проявляти свою індивідуальність. Чому важлива впевненість у собі? Впевненість у собі – це не просто гарне слово, це ключ до успіху в багатьох сферах життя. Коли ми впевнені в собі, ми сміливіші, рішучіші та стійкіші до невдач. Ми не боїмося ризикувати, ми не боїмося помилятися і ми не боїмося бути собою. Софія Вергара – яскравий приклад того, як впевненість в собі може допомогти нам подолати труднощі і досягти успіху. Вона не боїться бути собою, вона не боїться показувати свої недоліки і вона не боїться говорити те, що думає. І саме це робить її такою привабливою та надихаючою. Не тільки Софія, про інших зірок та їхні випробування. Відсутність Еріка Дейна на церемонії Еммі – ще один приклад того, як хвороба може вплинути на життя знаменитості. Його діагноз бічного аміотрофічного склерозу, БАС, це серйозне випробування, яке вимагає величезної мужності і стійкості. Історія Еріка Дейна нагадує нам, що здоров'я – це найцінніше, що ми маємо. І що ми повинні цінувати кожен момент, проведений з близькими людьми, і не витрачати час на порожні образи і жалю. Що можна винести з цієї історії? Історія Софії Вергари та Еріка Дейна – це не просто розповідь про знаменитостей та їхні проблеми. Це урок про те, як важливо бути готовими до несподіванок, як важливо адаптуватися до мінливих обставин і як важливо зберігати позитивний настрій навіть у найважчі моменти. Прийміть реальність, не намагайтеся контролювати все, що відбувається у вашому житті. Будьте готові до того, що плани можуть змінитися, і що не завжди все йде за планом. Адаптуватися, не бійтеся змінювати свої плани і шукати нові рішення. Будьте гнучкими та відкритими для нових можливостей. Зберігайте позитивне ставлення, вірте в себе і в свої сили. Не дозволяйте труднощам зламати вас. Будьте чесними, не намагайтеся прикрасити ситуацію або приховати свої почуття.
Будьте чесними з собою і з оточуючими. Цінуйте близьких, не забувайте про тих, хто вас любить і підтримує. Проводьте час з родиною та друзями. Висновок – сила духу і вміння адаптуватися. Зрештою, історія Софії Вергари – це історія про силу духу і вміння адаптуватися до мінливих обставин. Це нагадування про те, що навіть найуспішніші і красиві люди стикаються з труднощами, і що не завжди можна все контролювати. Але саме в цих труднощах ми вчимося бути сильнішими, мудрішими і добрішими. Саме вони роблять нас тими, хто ми є, і саме вони допомагають нам цінувати життя ще більше. Софія Вергара – яскравий приклад того, як можна зберігати позитивний настрій і почуття гумору навіть в найскладніших ситуаціях. Вона надихає нас бути собою, приймати свої особливості і не боятися проявляти свою індивідуальність. І це, мабуть, найцінніший урок, який ми можемо винести з цієї історії. Важливо пам'ятати, що життя – це не завжди гладка дорога. На шляху завжди будуть перешкоди і труднощі. Але саме в подоланні цих труднощів ми стаємо сильнішими і мудрішими.